Конструктори LEGO – це один з найпопулярніших та найефективніших інструментів для розвитку дітей, зокрема дошкільнят. LEGO сприяє розвитку кількох важливих навичок і здібностей у дітей, які закладають основу для їх майбутнього навчання та творчого розвитку. По-перше, це розвиток творчих здібностей. LEGO дозволяє дітям виражати свої ідеї та фантазії через будівництво різних об'єктів, створення нових конструкцій та композицій. Діти можуть самостійно вирішувати, як виглядатиме їхній проект, що сприяє розвитку творчого мислення. Дошкільнята можуть будувати не лише прості об'єкти, а й розвивати складніші конструкції, що вимагає винахідливості та нестандартного підходу. Друге – це логічне мислення. Процес складання конструкцій LEGO вимагає від дітей логічного мислення та здатності до розв'язання проблем. Вони вчаться визначати, які деталі потрібні для побудови того чи іншого об'єкта і в якому порядку їх потрібно з'єднувати. Це сприяє розвитку просторової уяви, вміння працювати з послідовністю та зосередженості на результаті. Наступне головне – це моторика та координація. Маніпулювання дрібними елементами сприяє розвитку дрібної моторики та координації рухів рук. Це важливо для вдосконалення навичок письма та інших видів діяльності, які вимагають точних рухів. Наступне – це соціальні навички. Бо коли діти будують разом, вони вчаться працювати у команді, обговорювати свої ідеї, ділитися конструкціями та взаємодіяти разом. Це допомагає розвивати комунікаційні навички, терпіння та здатність до співпраці. Наступне – математичні навички. Під час гри з LEGO діти освоюють основи математичних понять, такі як лінійність, симетрія, геометричні фігури, порівняння розмірів і кількості елементів.
Це не лише розвиває їхні аналітичні здібності, а й готує до подальшого вивчення математики у школі. Наступне – це самооцінка та мотивація. Завершення побудови складного об'єкта дає дитині відчуття досягнення. Вони пишаються своєю роботою і мають більше мотивації для подальшої творчої діяльності. Це сприяє розвитку впевненості в своїх силах. Як же батьки можуть підтримати дитину у грі з lego? По-перше, це створення можливості для гри. Бо важливо, щоб у вашій оселі була доступна іграшка lego різних наборів для різних вікових груп. Друге – це спільне будівництво. Проводьте час разом, створюючи проекти. Це не лише зміцнить ваш зв'язок, але й дасть можливість підтримати дитину в складніших етапах гри. Третє – це створення завдань. Підказуйте дітям ідеї для нових конструкцій, надавайте завдання, наприклад, побудувати будинок, автомобіль, космічний корабель, але не нав'язуйте свою точку зору. Наступне – це залучення до обговорення. Дайте дітям можливість пояснити свої ідеї. Запитуйте, що вона планує створити, щоб стимулювати розвиток мовлення та комунікації. Lego – це не просто іграшка, а цілий інструмент для всебічного розвитку дитини, що включає творчість, логіку, моторні навички та соціальну взаємодію.